Позбавлені свободи. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Євреям тринадцять три. Служіння ув'язненим вимагає особливої присвяченості та любові до Христа. Далеко не кожен може знайти контакт із людьми, які здійснили серйозні злочини й тепер розплачуються за це. З цієї причини ми частіше чуємо про допомогу бідним, ніж тим, хто опинився в тюрмі. Однак є люди, які з вірою та сміливістю, що виходять лише від Святого Духа, наважуються служити цим людям. Радість переповнює серце, коли колишній злочинець віддає своє серце Христові. Даріо розповів про свій досвід у суботній проповіді. Двічі на тиждень він їздив до тюрми, щоб проповідувати в'язням. Святий Дух дав йому тверду переконаність та любов до цих людей. Через його служіння вони приходили до Бога. Один із таких ув'язнених написав Даріо листа, де були наступні слова: «Дякую тобі за те, що допоміг по-новому пізнати Бога. Раніше я вважав себе католиком, але робив те, чого вчили люди. Я багато чого дізнався з Біблії, яку ти подарував мені. Сьогодні почуваюся іншою людиною з Христом у серці. Я завжди буду вдячний тобі за те, що ти допоміг мені зробити перший крок у прекрасний Божий світ». Щоб ти духовно зростав, Бог кличе служити тим людям, хто ще не знає Його. Ісус закінчив список менших ув'язненими, а тебе Він закликає використовувати свою свободу для того, щоб звільняти тих, кого полонив ворог Божий.